У них є те, чого бажає більшість: брендовий одяг, дорогі автівки, комфортабельні апартаменти і змога побачити весь світ. Цього вони не заробили власним потом і кров'ю. Таким, як вони, все дістається з народження. Їх називають по-різному: золота молодь чи то мажори, впливові діти впливових батьків, політиків, чиновників, бізнесменів. У кожного безліч можливостей і цілковита відсутність відповідальності.
Ничего не сложно, позвоните, сейчас здесь будет весь дорожный контроль Киева, но я этого не делаю. А я не делаю этого чисто потому, что я был прав. В руки удостоверение разрешал кто-то брать?
Я сюда сами передавали.
Я передавал, я туда положил, вы оттуда и читайте. Пожалуйста, верните на место удостоверение. До завтра я успею столько дисциплинарок вам сделать, ну, что вы охуеете.
Згадайте, скільки лишень на Хмельниччині, таких як вони, залишились практично без покарання. Павло Мустафін, Дмитро Червонюк. Дітки чиновників знають, як і можуть плюнути на весь світ, адже їхня доля – життя без проблем. Жити і не тужити по-мажорному їм вдається ледь не з пелюшок, адже знають з народження, що працювати для того, аби досягти успіху, не обов'язково. Під боком завжди опиняться татусі-матусі, які лишень взявши на руки своє чадо, уже визначились із його подальшою долею – школою, університетом, роботою і статками, які мажорній дітворі зазвичай дістаються за гарні очі і за цілковито законну можливість для батьків безпечно та правильно приховати власні прибутки.
Мені і моїм дітям буде де жити.
Знайомтеся, це Олександр Крупа, син голови фінінспекції області Володимира Крупи та очільниці МСЕК Хмельниччини Тетяни Крупи. Як і діти загальноукраїнських колег, також геть не бідний. Жити має і де, і з чого. У свої молоді роки Олександр Володимирович – щасливий власник цілої купи нерухомого майна. У державному реєстрі на ньому земельна ділянка під ведення особистого селянського господарства в Ружичній, квартира на Інститутській і аж 4 нежитлових приміщення в самому серці обласного центру. Вулиця Завадського, 5, 27,1 квадрата, приміщення манікюрного кабінету найменше із тих, що знаходяться у власності сина чиновників.
Доброго дня. А підкажіть, будь ласка, це Завадського 5 адреса? Так? А ви орендуєте офіс, так?
Ні.
Не орендуєте?
Ні.
А хіба власник не Крупа Олександр Володимирович?
Ну, ми не орендуємо. Проскурівська 32, 375,9 метрів квадратних і Кам'янецька 14, 171,8.
Це Кам'янецька 14? Так. Так, а ви орендуєте приміщення тут, так? Да. В Крупи Олександра Володимировича.
Погодьтеся, в такому юному віці заробити на таку кількість нерухомості в самісінькому центрі Хмельницького практично нереально, адже вартість квадрату тут захмарна.
Квадратний метр приміщення, офісного приміщення буде коштувати від 10 тисяч гривень і до 24 тисяч гривень, в залежності від місця розташування, від поверху і від квадратури. Тобто, чим менше квадратний метр, тим ціна відповідно буде дорожча. Чим більше квадратний метр, ціна буде дешевша.
Власне, на Проскурівській, Завадського та Кам'янецькій ціна чи не найдорожча. Її вимірюють навіть не в гривнях, а у доларах США.
Якщо на долари США брати, 900 доларів США, 1000 доларів США, це буде другий, третій поверх.
А якщо підсумувати загальну квадратуру офісних приміщень, котрі знаходяться у власності Олександра Крупи, а це 574,8 квадратних метрів, виходить, що на їх придбання чоловіку було потрібно понад півмільйона зелених. Стільки Олександр Володимирович, здається, нікому не платив. Принаймні, за одне із приміщень так точно. Колишній об'єкт комунальної власності, котрий не так давно іще належав обласній фірмі «Фармація», а це 171,8 квадратів на Кам'янецькій 14, йому обійшовся лише у 417 тисяч гривень. За фактом заниження ціни купівлі-продажу прокуратура краю навіть зверталася до суду. Утім, із того нічого не вийшло. Олександр Крупа так і залишився щасливим власником приміщення. Де взяв гроші і на це придбання, і на інші, Олександр Крупа відповідає не надто охоче.
Одну секундочку, за 5 минут.
Аби дізнатись, звідки у чоловіка статки, нам довелось таки побігати за ним. Олександр Володимирович – людина зайнята, працює викладачем у ХНУ на цілих 0,25 ставки.
Ви, власне, вже можете поспілкуватися з журналістами? Буквально кілька хвилин вашого часу.
А, слухаю вас, добре.
Скажіть, будь ласка, у вас досить такий широкий перелік майна, який ви маєте. Це і земельні ділянки, власне, і квартири, і приміщення під офісом. Де, власне, це заробили? На посаді викладача?
Ні, я займався підприємницькою діяльністю.
Направду, Олександр Крупа і дійсно серед засновників приватного підприємства.
Товариства з обмеженою відповідальністю «Компсервіс». Розмір статутного фонду контори невеликий, лише 40 тисяч і лише гривень. Утім, це не показник. Мало скільки і мало звідки «Компсервіс» заробляє. Їдемо на підприємство. Адреса реєстрації – Трудова 40, квартира 99. Власне, ось той будинок, де б мало розташовуватись успішне, якщо судити по заробленому Олександром Крупою майном підприємство. Утім, сусіди про таке навіть ніколи не чули.
Ви в якій квартирі проживаєте? 99-та, там є якась фірма?
Фірма?
Фірма, да. У вас там зареєстрована фірма «Компсервіс».
Перший раз таке чую.
Підкажіть, будь ласка, 99-та квартира. Там фірма зареєстрована. Там є якась фірма, чи це жила квартира просто?
Жила, у нас фірм нема.
Це жила квартира, там ніяка фірма немає.
Да. Ні.
Ні за номером телефону, вказаного в контактах компсервісу, ні за адресою реєстрації фірми нікого немає. Питання перше – чи є фірма взагалі? Питання друге – звідки у Олександра Крупи, викладача Національного університету, гроші? Розуміючи родинні можливості чоловіка, відповіді напрошуються неоднозначні. Хмельничан, до прикладу, на це своя думка.
На вашу думку, ким потрібно працювати і скільки заробляти для того, аби придбати от в центрі міста от, власне, ось такий будинок?
Ким працювати, так? Да? <laughs> Ви не знаєте, що у нас таких зарплат не існує. Ні прокурорських, ні суддівських таких зарплат нема, щоб придбати будинок. Да? Це треба красти гроші, красти або придумати різні махінації для того, щоб такі гроші викрутити звідкись, знаєте. Може, не так просто піти в кишеню залізти вкрасти, а от придумати творчу в межах закону таку операцію. І тоді зібрати гроші, купити такий будинок, що ж.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, викладач ХНУ може собі дозволити придбати?
Ні, за зарплату ні, ви що.
А от за батьківський кошт цілком реально. Хоча батьки Олександра не олігархи, а прості чиновники, слуги народу. Погодьтеся, пазл якось не складається або навпаки давно вже склався. Зважаючи на те, які посади обіймають родичі, не дивно мати все, чого вони не можуть.